Це Балканська війна. Спрощено. І ми починаємо. Після Першої Балканської війни у багатьох країн залишилися територіальні претензії. Болгарські претензії були найнахабнішими. Ось такі. Тому в плані Болгарії вони хочуть швидко захопити території Сербії та Греції одночасно двома нищівними ударами, знищити сербську та грецьку армію. Болгари почали готувати свою армію дуже ефективно. Війна. Армія Болгарії почала нищівний наступ, але його зупинили греки. Греки спромогли зробити свій контрудар, який був дуже вдалий. У війну вступає Османська імперія, яка хотіла повернути свої території. Але ще напала Румунія, тому що вона теж мала територіальні претензії до Болгарії. Потім вони почали планувати мир на умовах ворогів. Це була ганебна поразка Болгарії. У кінці війни всі стали задоволеними переходом територій іншим країнам. Болгарія залишилася обділеною. Але вони ще не знають, що скоро буде велика війна, яка забере життя мільйонів людей.